Також аналітики попереджають, що на умовах Путіна жоден мир він неможливий. Інститут з вивчення війни випустив звіт, де пояснили, чому переговори з Путіним не можуть бути ефективними. Кремль оголосив, що готовий обговорювати питання України з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Причому, якщо ви пам'ятаєте, вони підкреслили, що вони не виставляють жодних попередніх умов для діалогу. Здавалося б, ось воно, шанс для припинення війни. Але є одне але. Кремль не збирається змінювати свою позицію. Умови, які висуває Росія, вони залишилися незмінними. Вони хочуть, щоб світ визнав їхні захоплення та припинив підтримку України і дав їм можливість диктувати свої правила. Аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що такі перемовини – це не шлях до сталого миру. Доки Путін буде залишатися прихильником своєї агресивної політики і диктаторських вимог, результат будь-яких домовленостей буде просто тимчасовим. І справжнього припинення конфлікту не буде. Я вам нагадаю, що Трамп теж підтвердив, що Путін начебто хоче з ним зустрітись, і навіть заявив, що така зустріч вона вже готується. Але, як ви бачите, аналітики зазначають, що це може бути пасткою, щоб виграти час або знайти слабкі місця у західній коаліції, яка підтримує Україну. Тому будь-які переговори на умовах Путіна – це гра в одні ворота. Росія хоче виглядати готовою до діалогу, але насправді не збирається змінювати своєї політики. Поки що. Тому спроби домовитися, якщо вони базуються на російських вимогах, не вирішать проблему, а лише відкладуть її.